Глава 15. І побачив я інше знамення на небі велике і дивне, сім ангелів, які мали сім останніх покарань, якими закінчувався гнів Божий, і бачив я, ніби скляне море, змішане з вогнем, і переможці звіра та образу Його, начертання Його і числа імені Його стоять на цьому скляному морі, тримаючи гусла Божі. І співають пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи великі і дивні діла твої, Господи, Боже, Вседержителю, праведні та істинні путі Твої, Царю святих, хто не убоїться тебе, Господи, і не прославить імені Твого, бо Ти єдиний святий, усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо відкрилися. Суди твої. І після цього я глянув, і ось розкрився храм скинії свідчення на небі, і вийшли з храму сім ангелів, які мали сім покарань, одягнені у чисту і світлу л'яну одежу і підперезані попід груди золотими поясами. І одна з чотирьох тварин дала сімом ангелам сім золотих чаш, наповнених. Гнівом Бога, який живе у віки віків, і наповнився храм димом від слави Божої і від сили Його, і ніхто не міг увійти до храму, доки не скінчилися всім покарань семи ангелів.